Всім подобається, та не у всіх получається. Ця приказка якраз про чистоту. Деякі господині дають квартиру зранку до вечора, не підозрюючи про прості і вкрай ефективні способи навести порядок. Ми розповімо вам про ці маленькі хитрощі. Вони допоможуть утримувати будинок в чистоті без особливих витрат, а також заощадити море часу. Ідея один. Просто блиск: відмити до блиску любу поверхність, в тому числі кухонну стільницю і побутову техніку як зовні, так і всередині. Допоможе простий рецепт: змішайте чотири столові ложки пищевої соди з літром теплої води, нанесіть суміш на губку і вуаля, чудо-средство готово. Ідея два. Невинні забави. Якщо ваші діти творчі і люблять грати з кольоровими маркерами та олівцями, це може стати справжньою катастрофою для дерев'яних поверхонь, але не впадайте у відчай. Звичайна зубна паста легко видалить різнокольорові плями, не пошкодивши текстуру. А відтерти зроблені олівцем малюнки зі стін можна вологою губкою, злегка посипаною содою. Ідея три. Плюшевий десант. Погодьтеся, не завжди вистачає часу прати м'які іграшки малюків в пральній машині. Існує більш простий і швидкий спосіб. Пройдіться по плюшевим улюбленцям універсальним роликом для чистки одягу, делікатно видаливши з них пил і ворс. Ідея чотири. Чистота – запорука здоров'я, різноманітні гелі, муси і лаки для волосся накопичуються на зубчиках щиток і гребенів, формуючи неприємні утворення, що заважають розчісування. Позбутися від них не складе труднощів, додайте в теплу воду кілька крапель засобу для миття посуду і гарненько промойте гребінець. Ідея п'ять. Собаче життя, щоб знищити неприємний запах на м'яких поверхнях. Особливо це стосується подушок, на яких проводять більшу частину свого часу ваші домашні вихованці. Посипте їх тонким слоєм пищевою содою, залиште на п'ятнадцять хвилин, а потім пропилососьте поверхню. Ідея шість. Ніяких засмічень. Якщо зливний отвір вашої раковини поступово починає засмічуватися, дотримуйтесь нашої поради, засипте туди полстакана соди, потім півсклянки оцту. Після цього накрийте отвір вологим шматком тканини і через п'ять хвилин пустіть струмінь гарячої води. Ідея сім. Нова м'якість. Жорстка вода – головна причина, по якій ваші рушники стають ворсистими, неприємними на дотик. Боротися з цим можна і потрібно. У таз з якомога більш гарячою водою влийте стакан нуль цілих двадцять п'ять процентного розчину аміаку нашатирю і прополощіте, це поверне рушникам колишню м'якість. Ідея вісім. Ніякої цвілі. Ще одна полотенечна проблема – цвіль. Залишили рушник мокрим у сумці після спортзалу.
Гарненько струсіть його і покладіть сушитися на сонці мінімум на три години. Потім ненадовго замочіть його з відбілювачем, після чого полотенце смело можна прати в машинці. Ідея дев'ять. Гладка поверхня, щоб позбутися від плям і царапин на обробній дошці. Посипте її тонким шаром соди або солі, а потім розріжте лимон навпіл і однією з половинок потріть поверхню. Це також допоможе усунути будь-який неприємний запах з дошки. Ідея один нуль. Чисте сяйво. Використовуйте білий оцет, щоб ваші вікна сяяли чистотою. Змішайте дві столові ложки оцту з примерно чотирма літрами води і за допомогою спрею розпорошите на скла, а потім протрійте їх тканиною з мікроволокна. Ні в якому разі не використовуйте паперові рушники, вони можуть залишити подряпини. Ідея один один. Абсолютний порядок. Кухонний гарнітур. Як і ваша посуд, під час готування може стати брудним і навіть жирним. Трохи рідини для миття посуду, змішаного з теплою водою, додайте в пляшку зі спреєм і розпиліть по забрудненій поверхні, а потім протріть її добре отжато тканевою ганчіркою. Ідея один два. Блищати завжди, що стосується вишуканої мідної посуди, чайників, чашок, підносів. Пропонуємо вам вельми незвичайний, але вкрай ефективний спосіб боротьби із забрудненнями. Протріть поверхню самим звичайним кетчупом, і вона знову заблищить. Не дивуйтеся, спробуйте. Ідея один три. Секрети маскування. Подряпини і потертості можуть стати справжнім бичем для дерев'яних меблів. Проте позбавити від них не так складно, як ви думаєте. Гарненько потріть очищеним від шкаралупи волоським горіхом проблемні місця, щоб замаскувати їх. Це дійсно працює. Ідея один чотири. Горілка на допомогу. Такий витончений і вишуканий від кераміки, як фарфор, вимагає особливого догляду. Повернути порцеляновим світильників, статуеток або посуді колишню пишність і сяйво допоможе горілка. Змочіть її чистий сухий шматочок тканини і акуратно відполіруйте крихке виріб. Ідея один п'ять. Легке прибирання. Щоб відтерти засохлі плями жиру всередині мікрохвильової печі, поставте в неї склянку з водою і видавленим нутрилимоном і розігрівайте до тих пір, поки скло не запітніє. Після этого п'ятна очистяться легко і швидко, і крім того, така процедура вб'є неприємний запах. Ідея один шість. Пухнасті друзі, після того, як ви закінчите мити посуд, не поспішайте знімати господарські рукавички, краще, якщо вони зроблені з латекса, але і штучна гума теж підійде. Пройдіться ними, ще влажними, звичайно, по меблях, щоб зібрати осіла там шерсть домашніх тварин. Ідея один сім. Блискуча сантехніка. Якщо ваші хромові змішувачі втратили свіжий вигляд і покрилися нальотом, існує відмінний спосіб привести їх в порядок. Нанесіть звичайну зубну пасту на вологу губку і як слід протріть крани і душ, і вони стануть виблискувати як нові. Ідея один вісім. Боротьба з запахом, як і всередині холодильника або мікрохвильовки.
В шафах може накопичуватися неприємний запах, щоб уникнути цього і зберегти ваш одяг, постільну білизну і рушники свіжими і ароматними, зробіть просто річ. Поставте всередину коробочку з харчовою содою. Ідея один дев'ять. Свіже рішення. Посудомийна машина – незамінний помічник, виявляється, не тільки для миття посуду, у неї можна помістити і ефективно очистити і такі неочевидні предмети, як склянки для зубних щіток, годівниці тварин і навіть пластикові дитячі іграшки. Ідея два нуль. Ніяких плям, плями від вина або бруду на килимі. І знову на допомогу прийде рідкий засіб для миття посуду. Розчиніть одну столову ложку кошти в двох склянках теплої води і промокніть пляма білою тканью, змоченою в розчині. Продовжуйте, поки пляма не розчиняється, потім промийте проблемне місце губкою з холодною водою і висушите при допомогою чистої тканинної ганчірки.